Дональд Трамп вже зробив багато контенту, але якщо ви шукаєте книги, які справді описують, як він думає чи як думає його адміністрація, то я можу порадити лише три. Перше – це кімната, в якій це відбулося. Це книга його екс-радника по безпеці Джона Болтона, який описує всі інсайди своєї роботи на посаді якраз радника з національної безпеки та оборони. Друга книга – це «Ніколи не поступайся на дюйм». Це книга, яка написана Майком Помпео, який був якраз держсекретарем при його адміністрації і, відповідно, формував зовнішню політику. Ну і остання книга – це «Тяжка правда», книга, яка написана вже діючим радником з національної безпеки Майком Волцем, яка, в принципі, розповідає про спецпризначенців Сполучених Штатів, ким є або був Майк Волц, а також описує його ставлення до зовнішньої політики, зокрема, остання глава дуже детально описує в тому числі повномасштабну війну в Україні. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, як думає або як працює внутрішня та зовнішня політика Сполучених Штатів, ви можете прочитати одну із цих книг.